Більшість людей мріє почати власний бізнес і мати незалежність, як фінансову, так і часову. Але не усі знають, які затрати і податки ви повинні заплатити. Які оплати нас чекають при відкритті ФОП у Польщі? Давайте розберемось. Перше. ЗУС – заклад убезпечень społecznych. Перші 6 місяців потрібно платити 370 злотих. Наступні 24 місяці близько 750 злотих, тобто половина від повного ЗУС. Після цього повний ЗУС буде складати уже 1500 злотих. ЗУС виплачує пенсії, інвалідність та інші соціальні допомоги. Друге – це складка здровотна. Ці складки охоплюють медичну допомогу і лікування в державних закладах. Третє – це податок доходовий. В залежності від вибору форми оподаткування він становитиме від 12% до 32%. Наступний кошт – це бухгалтерські послуги. Оплата за них починається від 300 злотих в місяць. Тому, відкриваючи приватного підприємця, потрібно заздалегідь передбачити дохід у розмірі як